Заштовхали членів комісії. Та, заштовх... Ні, ні, ми їх просто заштовхали в один кабінет і зараз.
Олеже Ярославовичу, значить, збираємо членів О В К в примусовому порядку, показали їм пункт, в якому написано безперервне засідання до встановлення результатів голосування.
А вони хіба того не знають?
Ні, виявилося, виявилося, що їм необхідна технічна перерва до ранку.
Хто голова комісії?
Ось, ось, ось оцей чоловік у білому костюмі. Покажіть.
Добрий день, підніміть, добрий день, Яценюк. Здравствуйте, народний депутат.
Я вас знаю дуже добре.
Скажіть, будь ласка, а якісь є проблеми на комісії, може, а?
Е, ну, зараз немає кворуму комісії.
Нема. А де комісія? А де дівся кворум?
Комісія прийняла рішення про технічну перерву.
Яка технічна перерва?
Е, з шостої години ранку вчора.
Будь ласка, обдзвоніть інших членів комісії, вони з'являться, я впевнений.
Ще, а ще скільки немає членів комісії?
А чего вы смеетесь? Мы работали.
А скільки ще немає членів комісії?
А нам команда вот
Хоча б одинадцять було.
Шановні члени комісії, ми прийшли вам допомогти виконати ваш конституційний обов'язок, провести засідання комісії і підвести підсумки результатів голосування.
не дала нам работать.
Ми знаємо про те, що перерви в засіданні комісії проводяться тільки з однією метою – затягнути підрахунок голосів. Іншого пояснення немає. Ми вас офіційно попереджуємо, персонально, про кримінальну відповідальність. Я підкреслюю, про кримінальну відповідальність. Тільки попробуйте вкрасти результати голосів. П'ять років тюрми. І тому ми просимо зараз вас зробити засідання, нікого не слухати. Вони вас з тюрми потім витягувати не будуть.
Не будуть. Забудуть про вас дуже швидко.
Вони ще на вас покази самі дадуть. Збирайте, будь ласка, комісію, сідайте, рахуйте голоси, і все буде добре. Значить, вони кажуть, що ви розумієте, ми не можемо обмінятися з Центральною виборчою комісією даними, тому що сервер Це Ве Ка дуже повільно працює. Пояснюю, чого він повільно працює. Вони заповнюють кожен окремо взятий протокол і вносять дані в сервер, і там повинно бути підтвердження.
Ага.
Вони умисно роблять помилку у протоколі, наприклад, у фамілії члена комісії, і воно їм назад вертає.
Ага.
І це, це вічний процес у них виходить.